О, а ви що тут робите? Ну, а перед початком відео хочу вас попередити про те, що я вже три місяці живу в Україні. Тобто не за кордоном в Грузії, як я казав в відео відповіді на питання, а в Україні. На жаль, не в своєму рідному місті, тому я живу зараз західніше, на Волині. І не питайте просто, будь ласка, чому в мене дуже часто міняється задній фон. Бо я просто переїхав. А я вам бажаю приємного перегляду та запасайтесь чимось солоденьким та наливайте чайочок. Приємного перегляду! Ну що ж, заходимо, заходимо в мою кімнату. Ох, щось я боюсь. Дякую, сонце. Нічого не видно, да. Включаємо світло. О! І так моя кімната виглядає вже покраще. Почнемо, напевно, з плакатів. Я не знаю, чи цікаво вообще людям плакати. Оппенгеймер, синій жук. От по цим плакатам... О, красивенький, я какой вообще красивенький, блин. Как говорит бабушка, уже жених, знаєте. Плакати. Плакати. По цим шістьом плакатам можна подумати, що я анімешник. Але якщо подивитись назад, не тільки. <clears throat> Ну, тематика Лего мого каналу, тому щоб не повісити. Штатив Гоша. Охороняє мене кожну ніч. Да, стоїть тумбочка. Тут все, що мені треба. Моя кровать. Законне місто, місце, де я лежу. Фотографії. Пам'ятні фотографії. Тут я зі своїм батьком, тому чому б їх і не повісити. Знаєте, відео тільки почалося, а я вже показав вам всю свою кімнату, можна сказати. Ну, я ще буду розбирати, я буду показувати в тумбочках, що в мене знаходиться. І все в такому дусі, тому не переживайте.
Отут просто сокровище. Тут усі мої транспорти, е, міні-коса алеї із Гаррі Поттера, саморобний ад із Лего для свого світу фентезі, фон, типу такий, із різних коробок із-під Лего. Отут Лего теж, да. Отут в цих коробках Лего, да. Спитаєте, чому воно підписано москальською, або ці коробки в мене лежать, напевно, ще з дев'ятнадцятого року, напевно, не знаю. От. Тому ось так. Переходимо далі. Тут в нас гелікоптер, дракон, два Лего Меха Ніндзяго і, як це називається, Людина-павук, піратський корабель і саморобка, яку я зараз, ну, будую досі, теж по світу фентезі. Ось це внешня стіна мого палацу. Ось це два лицарі, які стоять на захисті міста. До речі, оригінальні з старих серій Касл, тому отак. А отут тренувальна зона для лицарів. На підвіконні в мене теж парочку саморобок, но це вже для зйомок третього епізоду Кровавого зомбовірусу. Ви дочекалися, не знаю коли, коли лампи до мене приїдуть, от тоді буду знімати. А поки що це спойлер, тому показувати не буду. В цій тумбочці багато всього корисного для Лего. Відкриваємо. Тут Лего-солдати всі мої, тут не відсортовано Лего в мене все, тут інструкції. А от тут нижче майже весь мій арсенал. Лего ніндзяго фігурки, до речі, всі оригінальні. Е, от тут всі торсики, ноги, шоломи, шляпи. Тут рідкісні такі детальки лежать. Тут в мене теж деталі, там сходи. Всі фігурки фентезі, ну їх там около, я не знаю, сімдесяти штук. І всі мої лего аксесуари. Да. Тому оцей ящик в мене дуже корисний для саморобок і дуже цінний. Отут я навіть показувати нічого не буду, бо отут в цій шафі лежать, ні, не речі, як ви подумали, тут лежать просто сміття, яке я не хочу розбирати. Тому ви це ніколи не побачите, це буде секрет до кінця мого життя.
Тут нічого цікавого, тут тільки нав... для навчання всяка штучка. От так от. Тому тут нічого цікавого. І, напевно, саме цікаве в моїй кімнаті, якщо взяти оцей пультик, ви, напевно, здогадалися, що буде. Натискаємо. І просто по всій кімнаті горить червоне світло. Тобто, да. Я можу навіть переключати це світло. Зараз продемонструю. М-да, і так по всій кімнаті. Майже тут не достає. На жаль. Але якщо вимкнути світло... О, вообще кайфасик. Кайфасик, мумасик. Мені дуже подобається це світло. Я під ним кожну ніч сиджу. У мене навіть я вмикаю це світло, і в мене навіть один раз вечірка була. Можливо, я навіть знайду світлини, бо я знімав. Тому, якщо знайду, то вставлю в цей ролик. Ну а так протягом довгого... Фу. Ну а так протягом довгого часу буде виглядати фон в моїх відео, якщо я взагалі їх знімати буду, бо останнє відео, яке виходило о, сім місяців тому. Тому <laughs> я не знаю, чи будете ви часто бачити цей фон. Але в майбутньому я планую міняти, міняти свою кімнату, тобто вішати ще багато плакатів туди, планую ще багато різних аніме дивитись, от сюди ще вішати, тобто, ну, планів на цю кімнату у мене багато. Треба їх тільки виконувати. Я думаю, на цьому все. Тобто, кімнату я показав повністю. Тобто, в мене більше тут нічого немає, ви все побачили. Тому чекайте на анімації. Більше я вам нічого сказати не можу, ну, тільки чекати. Ну, а якщо ви захочете написати мені під цим відео коментарі, а коментарі будуть заблоковані, то тоді переходьте по спільноті на моєму каналі і під постом з цим відео пишіть свої, як це сказати, мнення, я ні, не хочу так сказати, свої враження про мою кімнату. Тому, якщо ви чекаєте другої частини, якщо в мене ще кімната стане краще, то теж пишіть. Ставте лайки, підписуйтесь, мені буде дуже приємно, бо у нас майже двісті підписників. І я буду дуже радий, якщо ви підпишетесь. Ну а з вами був...
Я чомусь у мене інша фраза була. Ну а з вами був legocountryUA. До зустрічі!